Хлопці, вітаємо! Героям право!
Слава Україні! З поверненням! Слава Україні! Вітаю, друже!
И рад, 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 ребята. Всем привет, всем привет, ребята. Наконец-то дома! Да! Слава Україні!
Емоції найвищі. На найвищому рівні. Я навіть не знаю, що говорити.
Вітаємо, вітаємо.
Слава Богу! Збилося.
Чекайте, я вам
Як маму звати? Єлена Михайловна.
Все добре, вже вдома, вже в Україні. Ірочка, вже в Україні. Бачиш, як
Гвардія є!
Вінничани вдома, вінничани в Україні.
Скажи, що у всіх все добре. Будь ласка.
Вовченко! Вовченко!
Ти з ким? Ти з ким? Ти з ким? Ти з ким там? Дай їй трубочку, будь ласка, слухавку.
Хлопці, в жовтий автобус сідаємо. Сідаємо, все, сідаємо в жовтий автобус.
Щось питайте, щось кажіть. Як справи?
Уже все добре, ми тебе дуже сильно чекали. Ми вірили, що ти повернешся, котику.
З Божою допомогою.
Алло, здорово, братишка. Мене поміняли, брат, я вже в Україні. Да. Ти що там?
Я не знаю, де він.
А зараз всім щиро дякую за підтримку і слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Брат вернувся. Живий.
Ви? Зараз з вами хочу поговорити.
Повернувся живий.
Повернення вас.
Дякую.
Я не знаю.
Увага сюди! Прикордонники! Увага сюди! В лікарні вас переодівають, дають мобільні телефони, приймаємо душ, харчуємося. Почули? Так, добре. Слава Україні! Слава Україні!
Доброго дня, ми з України!
Все, слава Богу, вдома!
все Добре, все добре, ми
вдома!
Трошки підзняв.
Скоро, Зараз в госпіталь!
все добре.
Выше крыши. Честное слово, вы молодцы. Реально.
Хлопці! На загальне фото підходьте.
Прикордонники пошли.
Так, пацани, отак ось стаємо, прикордонники. Там загальне фото. От туди. Лицем туди, хлопці, за мною.
Добре, будеш волинських братанів вспоминати.
Молодець.
Слава Україні! Слава! Слава!
Все нормально. Дякую, дякую. Все, давай. До дзвінка. І брата всіх, пока. Тебе теж цілую. Внук.
Так що, дідусю, вітаю тебе.
Спасибо, бабуся.
Одну людинку тут на більше чекав. Так що ми з тобою вже бабусі, дідусі.
Дякую за приємні новини.
Підходьте для групового фото.
Все, давай.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Вітаємо дома, хлопці!
Ми вдома, пацани. Дякуємо вам. Дякуємо, що витягнули. Ви вдома, брате. Не дочекалися.
Дома, дома. Я вас обожаю. Спасибо вам большое. Спасибо. Мужики, 3 года, 3 года, не поверите. Мы ждали. Я не могу. Спасибо, спасибо, что вы для нас делаете.
Ти мій номер остав?
Хорошо, конечно.
На, напишеш мені тут.
Ну дивися, я буду восстанавливать.
Свету ищи, где-то света.
30 часов, ну если считать из 6 утра, 30 часов, блядь.
Біля нас стоїть ваш син, який хоче з вами дуже порозмовляти.
Алло.
Так, кажіть.
Ну,
Звичайно, можна. Давай. Хтось скаже.
Давайте, хто там перший пішов? Тільки станьте якось всі разом. Днем Києва, бажаємо їм всього самого найкращого. Ми повернулися і ми не дамо, щоб зайшли в Київ наші вороги, орки. Ми не допустимо цього. Слава Україні!
Героям слава!
Я тебе люблю, все тоді хорошо. Все тоді сонячно, давай, пока. Давай, давай, давай. Давай, давай, пока, пока. Пока, пока, пока. Цьомаю, давай. Це можна сказати. Це не виключаю, скажу. Все, пацанам, да, хлопцям привіт тоді.
І кутузики жде. Все, вже.
Ну ми все рівно вернемося туди ж і знову станемо в ряди, візьмемо зброю в руки, будемо захищати нашу неньку Україну. Не дамо тим гадам, іначе не можу сказати, щоб вони йшли і нищили наші землі, наших дітей, рідних, близьких. Ми все рівно будемо стояти.
Зараз наразі ми відпочинемо трішечки і підемо, хлопці, вам допомагати, захищати, повертати наших хлопців.
Обов'язково.
І ми відіб'ємо наші землі і повернемо їх додому, і хлопців, і свої землі.
Ми вас, ті, що осталися, не забули, і все рівно за вас відімстимося і заберемо вас.
І дякуємо, що ви нас не забули. Дякуємо, що ви нас забрали і даєте змогу допомагати далі хлопцям, а не сидіти і мучитись.
Звільнили з того аду.
Дякуємо дуже велике.
Дуже вдячний.
Піхота. Перший автобус.
Да.
Уже. Уже. Смерть ворогам!
Вітаю хлопців вдома!
Дякую! Підійдіть до мене.
Вітаю тебе вдома.
ДШБ, підійдіть хто ДШБ.
Передай жінці позвонив. Я вже з сестрою говорив. Да.
Хлопці, отуда йдемо. Муха. ДШБ! ДШБ! ДШВ!